Щас, подожди. Так, для підвищення тобі треба зробити декілька татуювань. Ти згоден?
А, подожди.
Ну, кажи.
Кажу, треба зробити декілька татуювань. Ти згоден?
Так.
Поїхали за мною.
Бля, прийми по фастіку, Lance. Lance.
Так, виходь з автівочки, заходь за мною.
Що робимо, татуювання чи що?
Та дивись, от на стінці. Отут от бачиш, куди я дивлюся.
Я бачу, бачу.
От. Отут от зараз.
Руки вгору, це пограбування.
Так, дістану з кишеньки мішечок та стяжечки, надягну на громадянина навпроти та поведу за собою. Відкрию дверцята, посаджу громадянина, пристібну пасок безпеки, закрию дверцята. Відстібну пасок безпеки, відкрию дверцята, витягну громадянина, візьму під ручку, поведу за собою до стіночки, поставлю обличчям до стіни. Так, підійміть ручки догори. Так, чудово, опускайте ручки, повертайтесь до мене обличчям. Отже, ми знаємо, де ви працюєте. Мені потрібні імена людей, котрі віддають вам накази.
Я не знаю.
Добре. Це правда, що ви викрадаєте автомобілі та людей?
Ні.
Впевнені?
Це неправда такого.
Остання пропозиція. Я даю вам сумку та 15 мільйонів. В сумці будуть жучки та маячки. Вам треба буде розкидати по своєму місці працевлаштування. Ви згодні?
Ні.
Розстріляйте. Стріляйте. Все, вітаю, ви пройшли перевірку.
Хм.